На Житньому ринку в Житомирі триває сезон черешні. Вартість ягоди з України становить від ста шістдесяти гривень до чотирьохсот гривень за кілограм. Ціна на черешню, привезену з Іспанії, сягає від шестисот до шістсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Ірина продавчиня каже, що продає черешню з Чернівців, Вінниці та Іспанії.
На сьогоднішній день Чернівці сама найсолодша черешня коштує двісті вісімдесят гривень. Вінниця двісті п'ятдесят теж солодка. Чкаловка йде з Вінниці, чуть-чуть ніжна кислиночка. Іспанія, да, ви самі бачите, що вона яка, вона просто крута, вона бомбезна, вона крупна.
Ірина говорить, що цього року сезон черешні буде недовгий.
Це вже йде середня черешня, її дуже багато не буде, тому що перша вимерзла. Ще неділі дві максимум і все, черешні не буде.
Альона продавчиня каже, що продає черешню з Одеси та з Іспанії.
Черешня одеська двісті п'ятдесят гривенок і Іспанія шістсот п'ятдесят гривень. Ну, так як ми знаємо, що це привозна, вона завжди йде дорожче, а наша вже подешевшала. Була чотириста, п'ятсот, тепер двісті п'ятдесят. Я думаю, що це ідеальна ціна для такої черешні, вона дуже гарна.
За словами Альони, найбільший попит на черешню у вихідні.
Субота, неділя, череш... черешню розгрібали.
Людмила покупчиня розповіла, що цьогоріч придбала черешню вперше.
Я купила черешню за двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
А ви не пам'ятаєте, звідки вона? Олег Пендзин, директор економічного дискусійного клубу, говорить, що на вартість черешні вплинули заморозки у квітні.
Проблема в тому, що в нас були великі приморозки в квітні місяці, у нас всі кісточкові цього року попали під ті приморозки. Мова не йде не тільки про черешню, мова йде і про персики, і про абрикоси. Об'єктивно, якщо чогось менше, то починається ріст цін.
За словами Олега Пендзина, ціна на черешню цьогоріч зросте на п'ятдесят-шістдесят відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком.
По оцінках наших фермерів десь буде сорок відсотків від очікуваного врожаю минулого року. Минулий рік вона була сто десять - сто тридцять гривень кілограм черешня. Цього року вона буде, ну вибачте, будь ласка, на відсотків п'ятдесят-шістдесят дорожче.
Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.